Всім привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні у нас продовжується тема салати. Ну, весна, так що готуємо салат. Нам потрібний ось такий один помідор. Ну, хоча всі будуть там, або не всі, некоторі писати, що це тут вітамінів немає. Ну, все одно весна, хочеться чогось такого сочного. Так, нам потрібен ось такий огірочок. І у мене цибулька своя домашня. Так, є. Нам потрібна кусочок капусточки. Ну, у мене капусточка куплена, свіжа, магазинна. Половинка в мене вже я салат робила, це в мене половинка залишилася, і я її вирішила використовувати. І саме головне у нашому салаті це ось черемша. У прошлому відео я вам показувала і розказувала черемша або дикий часник, або медвежі вушка. Все, весна вже наступила, весна на дворі, і ми готуємо салати. Чогось хочеться смачного, запашного, вітамінного. Так, для заправки нам потрібна у мене ось така соєвий соус. Трошки там ложка чи дві, подивимося по количеству. Самий-самий обикновенний. Ось така гірчиця. От такого, дуже обожнюю таку горчицю. Ну і заправляти ми будемо обикновенною олійкою. У кого є оливкова олія, можете заправити оливкою. Так, в першу чергу беремо ми капусточку. І будемо нарізати капустку. Отак. Все.
Мабуть, взяла малу посудину. Зараз піду візьму другу, побільшу. Так, взяла посудину трошки більшу, ближчими краями, бо не поміститься мій салат. Отак. Так, що я тут беру? Цибульку. Зараз ми її покришимо. Так. Ось запашна така домашня своя. Кожного року ставлю на вікно цибульку. Одідаємося свою. В цьому році у нас цибуля дорога, на весну буде. Ціни підняли. Так. Так, ну можна більше, ну я не буду більше. Так, беремо огурчик. Так, також ох, запашний такий. Отак. Ну, як би там не було, парникове, не парникове, а запах є і смак теж є. Ну, вже прийшла весна, хочеться всього такого. Отакого. Так, огірочок наш порізали. Можна шкірочку щистити, але я не щищаю, тому що чи ці огірочки такі дуже-дуже м'якенькі. Отак.
Порізали огірочок. Ич, яка смакота буде. Так пахне зеленню. От тако. Бачите, красота. Так, надалі беремо помідорчик. Так, я не говорила, <clears throat> що я овочі мила, кажу, все помите. І також поріжемо так, як нам захочеться. О, чи більшенькими кусочками, чи меншенькими. То як захоче. Я більшенькими. Помідори люблю, щоб були більшенькі, бо якщо дрібно, вони тоді розпливаються у салаті. І їх почти не видно. Так, отак. От вам і салатики. Уже скоро будемо садити своє. Помідори я вже розсаду посадила одну партію, попікірувала. Гарнюнькі такі стоять у мене. О. Ну, до своїх ще поки далекувато, то будемо їсти магазинні. Дивіться, як гарно виглядає. Ну, і беремо черемшу. Так. Самий головний інгредієнт цього салату. А ну пишіть, ви любите черемшу чи ні? Купляєте, чи може ходите в ліс, собираєте? Ех, черемша смакота. Пахне. О, отак. Все. Ну, звичайно, листочки м'якші, чим оці стебельця. Ну, на даний час, не тільки на даний час, я також люблю і ці стебельця, вони дуже смачні. Отако. Все.
От такий наш салат. Так, тепер, мої хороші, зараз піду візьму ложку. Так, отака смакота, красота. Зараз я приправлю олійкою. Олійки не дуже багато, десь ложечку, небагато. Отакого. Олія в мене обикновенна. Ох, відкрила соус, такий смачнющий запах. Так, ложечку у нас соусу. Так, і відкриваю ось таку гірчицю. Зараз. О, як я її люблю, цю гірчичку. Так, ну і такого ложимо гірчичку. Зараз солить я не буду, тому що соєвий соус солоний. Все гарно перемішаю, попробую на сіль. Ну що, мої хороші, заправила я. Досалювати для себе я не досалювала, тому що соєвий соус солоний, мені якраз нормально. От такий салат у нас получився. Запрошую вас на салатик, будь ласка, заходьте. Цей салат можна приправити сметаною, майонезом. Хто як любить. Ох, і смачненький салат у нас. Будь ласка, мої хороші, пригощайтеся. Ну що, мої хороші, ось такий салатик у нас получився. Ось така вечеря буде для мене і для Валери. Ну, ще Валера, як захоче, зможе насипати собі картошечки або кашки. Ну, а у мене от така буде вечеря. Салатик і дві гомілочки. Я думаю, мені буде достатньо. Якщо вам сподобалося моє відео, то підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Хто не підписався, підпишіться іще з дзвіночком, щоб вам приходили сповіщення про мої нові роботи, а також коли я виходжу в прямі ефіри. Бажаю вам всім миру, здоров'я, тепла, достатку. Забігайте до мене на вечерку. Будь ласочка. Буду дуже рада.